Виконуємо номер п'ятдесят із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть градусну міру кута, вписаного у коло, якщо відповідний йому центральний кут дорівнює завдання перше вісімдесят градусів, друге двісті градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала наші задачі. Коло дано центр О, А О Б центральний кут, його градусна міра вісімдесят градусів. Кут А С Б вписаний, потрібно знайти градусну міру вписаного кута. Центральний кут дорівнює, градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі дуги, на яку він спирається. Отже, дуга А Б у нас вісімдесят градусів. Вписаний кут А С Б вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Отже, він дорівнює половину від вісімдесяти градусів. Запишемо це. Кут А С Б дорівнює одна друга дуги А Б і, відповідно, одна друга центрального кута А О Б. І це буде одна друга помножити на вісімдесят, буде сорок градусів. Записуємо відповідь сорок градусів. Завдання друге. У нас А О Б центральний кут, його градусна міра двісті градусів. Кут А С Б вписаний кут. Потрібно знайти його градусну міру. Градусна міра центрального кута дорівнює дузі, на яку він спирається. Точніше, дорівнює градусній мірі дуги, на яку він спирається. Він спирається на дугу А Б. Градусна міра вписаного кута дорівнює половини градусної міри дуги, на яку він спирається. Отже, це буде сто градусів. Запишемо це. Кут А С Б дорівнює половині дуги А Б і, відповідно, половині кута А О Б. І це дорівнює одна друга помножити на двісті, буде сто градусів. Записуємо відповідь сто градусів. Номер п'ятдесят із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.